Вітаю у промову! Сьогодні говоритимемо про щось зайве й непотрібне. Звісно, завжди можна сказати літературно: зайве, надмірне, даремне, непотрібне, марне, недоречне, невчасне, ні до чого. А можна описати ситуацію колоритно. Це нам не потрібно як зайцеві бубон, як козі баян, як рибі парасолька, як лисому гребінь, як собаці п'ята нога, як торішні бублики, як коло трактора віжки, як п'яте колесо до воза, як в Петрівку рукавиці. Говоріть українською правильно, але не розпускайте губи та не давайте волю язикові, то вже зайве.